Наркомани чи ще щось вискочили де
Де?
в лісі. Ти можеш йти дорогою?
Що? Ти що там такого страшного? Йдеш?
Дорогою можеш йти чи ні?
десять часов ночі, йдеш собі в лісі, ти все. Що там такого? Ну погрієш.
Замерз. А, таке влюднота така.
Ні. Там нічого страшного в лісі немає. Собі йдеш ліс.
Муська мама.
Чіп-чіп-чіп.
Ти муська мама.
Йдеш лісом, ти все хорошо.
Ну на море не йти, поняв? Я приїду, тоді вдвох підемо.
А, добрий день.
Самому не йти.
Ну так, побігаю там та все.
Ну то з цією сумочкою, щоб телефон не загубити, е, студенческий, щоб що, вдруг хтось спине, мав що показати.
Да. Ну да.
Не лишити на піску і собі побіг, а ззаді тебе прибігли, взяли і пішли.
Ну да.
Так як бабка розказувала. Картошку взяли, <laughs> погрузили. Дасть добре, що з Крижополя привезли. Виростили. А я зароблю в Одесі.
А.
Бач, які там мошенники.
А, може і так.
Ні з ким не говорити. На вокзалі лиш тако дивляться, о, не одесіт. Приїжджий чужий, значить лох, зараз будемо його розводити.
Хе-хе-хе.
Значить лох. Надо вуха остро тримати.
Уху, да.
До свидання, я не хочу з вами говорити.
Та ні, я б ще поговорив, вдруг я обманю самого мошенника, як в прошлый раз.
Да, обманеш ти одесітів.
Тоді ж обманув того мошенника.
Не треба обманювати, Коля. Не треба нікого обманювати.
Це, конечно, був рофл.
П'єш чай?
М, Да.
А я. Оксана, кофе гостити?
Ти вже всипав туди щось? Не трогай мене, не дьоргай мене.
Оксана, йди до мене, Оксана.
Не хочу я йти до тебе, не хочу.
Оксана, ми ж тебе любимо.
Я знаю твою любов, хату й дві квартири дай, і я повірю в любов, а так я не вірю.
Я ж тобі дав сорок п'ять тисяч доларів.
Ти мені дав десять тисяч і їх забрав Наташі на учобу.
Я ж тобі дав сорок п'ять тисяч доларів.
дев'ять тисяч доларів тільки на учобу я отлістала.
Ти, ти...
дев'ять тисяч доларів на учобу?
Да, тільки на учобу.
Це ж як так?
А так, дванадцять п'ятсот, а долар вісім стояв.
Да?
Півтора тисячі доларів за год, а п'ять років, ти дев'ять тисяч доларів.
Да. Чотири вона вчилась.
П'ять вона вчилась, п'ять, п'ять.
Чотири. Чотири. Ні, чотири.
Це так, що не считати мелоч, це тільки по-крупному. Навчання дев'ять тисяч доларів. Оксана отлістала, Васіна обратно отдала. Тисячу доларів на машину Вася позичив.
Чого ти мав брати?
Дай я віддам тобі. Дала, бо це ж чоловік, він ж не взує. На тисячу доларів.
А чого ти маєш мені позичати, якщо м- це мої гроші?
Ти що це твої гроші? А чого ти їх вкрав?
Я в тебе в кошельку тримав.
Ти їх не віддав назад.
<laughs> Це ти знімає.
Ти їх не віддав назад.
<laughs> Йди нахер. Йдем, Коля, чай пити.
Іду.